Друзі, привіт! Мене звати Роман, і я зараз буду вам показувати, як майстри працюють з LED-стрічкою. Отут є такі основні оці елементи для того, щоб стрічку підключити до джерела електричної напруги. Це є в нас блок живлення, дехто його називає трансформатор, перетворює напругу з 220 вольт, в даному випадку на 24 вольти. Маємо LED-стрічку, таку запаковану 5 метрів. Оце є шматочок, який я буду показувати, як його припаяти, коли вам 5 метрів замало, а потрібно якусь велику довжину наростити LED-стрічки. Також маємо паяльну пасту, маємо припій і маємо паяльник, за допомогою якого я оцю стрічку буду приєднувати до оцієї основної ленти. Народ, нагадую, ви можете у нас купити кабельну продукцію, можете купити вилки, можете купити наконечники, блоки живлення, LED-стрічки. Якщо вам потрібні електроматеріали, будь ласка, звертайтеся до нас, отам зверху є посилання на сайт, заходите на нього, вибираєте, що вам потрібно, в нас купляєте. Якщо ви не знаєте точно, що вам потрібно, напишіть, і наші майстри, спеціалісти вас проконсультують, підберуть вам необхідні електричні матеріали, а також все, що вам потрібно для LED-стрічки, для LED освітлення. Також дуже-дуже прошу вас, підписуйтеся на наш канал, пишіть як можна більше коментарів, щоб мені було вас цікаво чомусь вчити, розказувати про електрику, як люди з цим працюють, як виконати будь-яку роботу, яку потрібно якісно. Нам потрібна оця мотивація, нам потрібна підтримка. А почнемо ми з простого. Візьмемо зараз оцю ленту, яка є довжиною 5 метрів, і просто засвітимо. А далі оці всі маневри буду робити потім. Оця ленточка, вона є на такому кружочку пластиковому. Отут в неї є параметри. Як бачимо, основними параметрами LED-ленти є її напруга. Тут пише INPA 24 вольта і далі її потужність. Це є Power 6 Вт на метр. І відповідно quality кількість 5 метрів. Таким чином ви можете зрозуміти, що тут є в цій бухточці. Тут є її колірна температура. CCT це є 3000 кельвінів. 3000 кельвінів це є теплий колір. По цих основних параметрах і підбирається відповідно LED-лента. Дуже важливо вибрати якісного виробника, що ваша лента працювала як можна більше років. Оцей виробник це є хороший виробник, ми його рекомендуємо і продаємо. Таким чином, зараз я буду її підключати, цю LED-ленту. Вона має також оцю додаткову інформацію, яка отут дублюється на отому шильдику. Знову ж таки, напруга є, потужність є, колірна температура. Ну і, як завжди, зроблено в Китаї.
На цьому барабанчику повністю суцільна LED-лента довжиною 5 метрів. З однієї сторони LED-лента має отакий хвостик, який вже підключається до джерела напруги. Інший кінець, він є просто обрізаний. Зараз я буду працювати з оцим кінцем, який має оцей вивід. Якщо у вас немає оцього виводу в LED-стрічці, його потрібно просто припаяти. Щоб засвітилася ота лента, потрібен блок живлення. В мене є зараз отакий. Це хороший виробник блоків живлення на нашому сайті. Ви теж можете купити блоки живлення для LED-стрічки, для будь-якої потужності, яка вам необхідна. Основними параметрами будь-якого блоку живлення є його потужність, є вхідна напруга його, є струм номінальний і, відповідно, напруга, яка є на виході з блоку живлення. Оце є оці чотири основні параметри. А все інше це, по суті, вже є додаткові параметри, характеристики, які вказує виробник для своїх блоків живлення. Основне, що потрібно пам'ятати, блок живлення має вхід напруги і має вихід напруги. Не переплутайте, бо просто ви його спалите, якщо ви там, де в нього є вихід, подасте напругу 220 вольт. А саме в даному випадку 220 вольт в мене має прийти от сюди, LN, лінія 0, відповідно це є вхід напруги. А оце вже з цієї сторони, це вже є вихід. Тут ми маємо мінус, бачите, мінус, плюс, плюс. Він має, по суті, два виходи, які все рівно переходять на той самий трансформатор. Тому це більше для зручності виробник робить, що можна підключити дві лінії, дві LED-стрічки паралельно. Відкриваю блок живлення. В даному випадку він має такі защіпки. Ось раз відкрив і відкриваю два. Тут ми бачимо, далі є клеми. Потрібно відкрутити ще оцю штучку і оцю штучку. Вони потрібні для того, щоб гарненько, міцно фіксувати кабель, щоб в процесі експлуатації кабель не вирвав клеми, які є припаяні до плати. Ось, раз відкрутив, відкручую два. Блоки живлення є різні, є, як в даному випадку, пластмасові, є в металевому перфорованому корпусі, який забезпечує краще охолодження, є так само IP67 повністю вуличного виконання. Отакі пластмасові ви не встановите на вулиці, бо він може проживе всього-навсього день. Дощ туди попаде, волога попаде і відповідно він вже вийде з ладу. Тому блок живлення потрібно вибирати саме тої потужності, яку вам потім буде потрібно для LED-стрічки, і вибирати його корпус залежить від тих умов, де він буде змонтований. Тепер підключаємо сюди напругу 220 вольт. Для імітації вхідної напруги 220 вольт я використовую вилку і використовую отакий кабель. Кабель у мене є двохжильний, тому що блок живлення не має заземлення, в нього є лише фаза і 0. А якщо у вас є блок живлення з клемою для заземлення, обов'язково ви маєте заземлити той корпус. Ви маєте виконати роботу згідно рекомендацій виробника. У мене немає клеми заземлення, відповідно, я її можу сміло не підключати. А якщо у вас є клема заземлення, це обов'язково підключати, бо блоки живлення, вони не вічні. Всі розуміють, що вони працюють якийсь певний час і, відповідно, далі вони згоряють. І коли вони згоряють, щоб вони не наробили лишнього лиха, тому обов'язково корпус блока живлення ви маєте заземлити. Вилка, як я казав, підключається в розетку 220 вольт, я її отам зразу собі на бік її закину, а оці два провідники вже буду підключати. Обрізаю зараз я їх собі на необхідну довжину, відміряю, скільки потрібно. О, тут досить мало потрібно, бо клеми в цього блоку живлення до виходу знаходяться досить близько. Ось стільки мені з головою хватить довжини кабелю. Тепер зачищаю. Якщо ви не дивилися відео про інструмент електрика, обов'язково подивіться. Досить цікаво, багато я розказую про свій інструмент, яким ми виконуємо різні електричні роботи у місті Львові. І, відповідно, ви можете ознайомитися про інструменти, з якими я працюю. Зачистивши кабель, ми бачимо, що він є багатожильний. Коли у вас підходить до блока живлення отака багатожилка, її потрібно обов'язково обтиснути наконечниками з ізольованим фланцем, так званим. Ось, це є в мене самі жили струмопровідні, а отут є наконечники, за допомогою яких я буду їх обтискати. Бажано, щоб у вас до блока живлення проходив відразу монолітний провід кабелі типу ВВГ-НГ. Він є трошки кращий, ніж отака багатожилка. Беру два наконечника і вже за допомогою них буду я гільзувати наш кабель. Один, два. Більше мені не потрібно, бо в мене всього-навсього два провідника. Закладаю раз. Заклав. Потрібно дивитися, чи він виліз. Є проліз і закладаю відповідно другий. Є. Два заклав. Тепер їх потрібно обтиснути. Обтискаю за допомогою отаких простеньких, як бачите, кліщів. Отам написано, які вони є. Вибираю необхідний розмір.
І обтискаю. Тепер беру, обрізаю все, що мені трошки заважає. О, десь так. Тепер потрібно пробувати, яким чином воно буде входити. Сам блок живлення має отакі зажимні клеми. Дивимося, де в нього є фаза, де 0. Фаза підключається зверху, відповідно, коричневий в мене має підключитися зверху. Закладаємо цю штучку, яка перешкоджає назад витягуванню нашого кабелю. Це обов'язково має бути. Якщо ви бачите, що виробник щось передбачив, обов'язково то робіть, не придумуйте чогось свого, а дотримуйтеся повністю всіх рекомендацій по кріпленню від виробника. Є, тут у нас кабель міцно тримається. Тепер беру, закладаю кришку, яка має бути з цієї сторони. Є. Тепер необхідно до виходу блока живлення підключити саму LED-стрічку. LED стрічка має вже припаяний отакий двохжильний кабель, в якому є два проводи. Один провід є червоний, а інший провід є чорний. Народ, запам'ятовуємо. Червоний провід – це є плюс, чорний провід – це є мінус. Відповідно, дивимося, що в нас ось тут на блоці живлення пише. Ми бачимо, тут є мінуса 2 і тут є 2 плюси. Таким чином, знаючи, що чорний це є мінус, ми його підключаємо в мінусову клему. От сюди. Повторюю, чорний провідник є мінус і підключається до мінусової клеми блока живлення. Тут, бачите, є раз, два штучки такі, це є мінусові клеми для чорного кабеля. І отут знову є раз, два, що відповідає оцим позначкам плюс-плюс. Тобто дві позначки мінуса, дві клеми мінусових, дві позначки отут плюса і дві клеми плюсових. Беремо мінусовий чорний провідник і підключаємо в мінусову клему. Затискаю це трошки там пальцем. Є, вхопилось, це є мінус. Тепер підключаю плюсовий провідник. Вирівнюю його гарненько, щоб він попав. Тепер потрібно натиснути там і до кінця отак вставити. Є, тримається. Обов'язково, люди, просмикуйте, щоб ви розуміли, що воно надійно тримається. Як я казав, мінус, мінус, потім один пропущений, один пропущений мінус. Потім далі плюсовий контакт і третій у нас є плюсовий контакт. Четвертий плюс, тут теж пусто в четвертому контакту. Вкладаю весь кабель, закручую оту штучку.
захисну. Міцно я це затиснув. Закладаю я іншу кришку. Таким чином ми маємо зараз вилку, за допомогою якої я імітую напругу вхідну. Маємо блок живлення. Ось. І маємо вже підключену LED-стрічку. Зараз я буду включати нашу вилку в розетку 220 вольт. І в нас має засвітитися LED-стрічка. Вмикаю вилку в найближчу розетку. Ура! Супер файно! Ми молодці! У нас LED-стрічка світить. Таким чином ви тепер знаєте, як підключити LED-стрічку до блока живлення, вибрати необхідні параметри для LED-стрічки, вибрати блок живлення з необхідними параметрами, як це все з'єднати, щоб у вас все гарненько працювало. Ми молодці! А тепер давайте розглянемо ситуацію, коли вам оцих 5 метрів стрічки мало і вам необхідно приєднати ще якусь кількість самої стрічки. Тепер обов'язково виключаємо напругу. З ввімкненою напругою не можна нічого робити в електриці. Виключили напругу, перевірили, що напруги вхідної в нас немає. Я можу сміло оце все повернути. Тут ми нічого не відключаємо. У нас схема отам є правильно зібрана, все файненько і прекрасно. Ми працюємо зараз з оцими 5 метрами стрічки. Їх потрібно ці 5 метрів повністю розмотати. І вже в сам кінець отих 5 метрів я буду припаювати додаткову стрічку. Стрічка, вона має полярність напруги, а саме, бачите, там є плюс і отут є мінус. Таким чином нам потрібно зберігати ту полярність, бо в іншому випадку вона просто не буде працювати. Ось тут плюсик, от тут мінус. Бачили, зауважили. Так само пише напруга на LED-стрічці, отам є DC 24 вольта. Це є одна стрічка. Кладу її отак, щоб не впала. І тепер беру я іншу LED-стрічку. Це, бачите, два різних типи стрічки. Це має отакі світлодіоди квадратні, а отут світлодіоди є так розміщені повздовж і, відповідно, залиті вони отаким силікончиком. Ця стрічка теж має параметри, з якими вона працює. А саме тут є в нас сказано плюс 24 вольта з цієї сторони, а тут є мінус написано. І так ми розуміємо, що напруга для роботи цієї стрічки має бути 24 вольта. І, відповідно, плюс це є ось тут, а мінус це є ось тут. І при їх з'єднанні ми маємо дотримуватися отої полярності, бо якщо ми неправильно їх підключимо, з'єднаємо, відповідно, вони просто, оцей інший кінець, він не буде працювати, він не згорить, можете не переживати, але він просто не буде працювати, бо полярність не буде правильна. Беру я один кінець і беру я інший кінець стрічки.
О, тут файно ще є оця липка сторона, і отут я плюс приставляю до плюса. Потрібно ленти максимально близько одна до другої протискати, щоб воно все гарненько спаювалося. Ось так. Тепер ми бачимо, тут плюс є з цієї сторони і отут є плюс. А з іншої сторони є мінус і відповідно там мінус. Полярність є у нас збережена. Для спаювання двох стрічок між собою потрібен припій. ПОС 60 – це хороший припій. І також паста для паяння. Ось така паста, можете її купити, це хороша. В будь-яких таких життєвих, ремонтних, побутових дрібних справах з припоєм і з паяльником, можливо, вона вам буде потрібна. Тому пасту я рекомендую і припій обов'язково ПОС 60, щоб ви з ним не мучилися, а він гарненько вам все спаював. Припій зараз нам не потрібен, в першу чергу нам потрібна паста. Відкриваємо її. Як бачите, вона отака жижа, отака коричнева, вона засохша. Це є трошки цієї смоли з ялинки, і відповідно воно то все вже в мене так засохло. Беру пасту і, як бачите, я наношу на наші цих два контакта, які потрібно між собою спаяти. Отак щедро наносимо, щоб воно так гарненько там у нас заплавилося. Ось так я поставлю на поверхню, бо в руках на повітрі мені це важко запаяти. Це насправді є отой процес пайки, трошки такий тяжкуватий, це не є легко спаяти. От, я маю один контактик вже спаяний. І тепер спаюємо другий контакт. Дана стрічка, яку я взяв для прикладу, вона трошки відрізняється по своїй ширині, і мені трошки важкувато оце з'єднати. Після того, як от запаяло саме місце з'єднання, його бажано трошки промити. Для того я використовую спеціальний спрей. Якщо спеціального спрею у вас немає, ви можете використати мурашиний спирт або звичайний спирт. А я використовую ось такий Контакт ВЛ. Він є для очищення місць пайки. Пшикаю трошки я того спрея. Далі беру Отак во зубну щітку. Отак попшикати, прочистити місце спаювання, це є добре. Ви його очищуєте від всякого бруду, і це місце буде чистеньким і гарненьким. Таким чином ми з'єднали дві ленти. Це є один тип ленти і це є другий тип ленти. Ми слідкували уважно, дивилися, щоб не переплутати полярність. Полярність не переплутана, як бачите. Тут є в мене плюс 24 вольта, і отут є теж плюс 24 вольта. Мінус є тут і мінус є тут. Є в нас спаяно, є в нас з'єднано. Тепер будемо включати. Будьте також уважні, коли ви з'єднали, щоб з цієї сторони тильної не було видно місця отого паяння, отих металів. Це потрібно для того, щоб не було от якогось того короткого замикання, плюсового контакту на корпус самого розсіювача або з якоїсь поверхні. Тут у нас немає металу, все гарненько, ліпучки перекрили. Тепер буду я включати нашу стрічку в розетку. О, файно, класно працює. Ми молодці! Ми виконали з'єднання одного шматка ленти з іншим шматком LED-ленти. У нас місце з'єднання гарненько є спаяно, два шматки ленти у нас працюють, полярність ми не переплутали, у нас все файно получилося. Можете подивитися на наш результат. Ось таким чином одна лента світить. Оця лента гарніше світить, правда? Тут ми бачимо ці точки, а тут у нас є от майже оця суцільна лінія світіння. Бачимо, тут є з певним кроком світлодіоди, а тут їх дуже багатько отак є в цій LED-ленті. Таким чином, виходить оце рівномірне засвічування. Гарненька LED-лента, правда? Таким чином ви навчилися підключати LED-ленту, її з'єднувати. Народ, ставте ваші подобайки, пишіть коментарі. Нам потрібна ваша підтримка, я казав, щоб створювати інші цікаві, корисні для вас відео. Дякую вам за увагу. До побачення. Хай вам щастить!